На мій погляд, після сьогоднішнього цього форуму це буде не лише обмін думками, а обмін досвідом. Ми сподіваємося, що після сьогоднішнього форуму це буде ще багато партнерств між місцевою владою і бізнесом, між бізнесом і бізнесом, між бізнесом і міжнародними партнерами. Ми бачимо дійсно велику зацікавленість на вході сюди, незважаючи навіть на те, що ми зараз живемо і працюємо під буремні часи під час війни, але інвестори сюди заходять. Ну, Міністерство енергетики безумовно <clears throat> підтримує розвиток вітрових проєктів в Україні. Ми для себе реально розуміємо, що після того, як була знищена велика кількість саме маневрової генерації в Україні в попередньому році, швидко побудувати атомну теплову чи гідростанцію, ну, на жаль, неможливо. І ті потреби, які зараз є у нас по різним регіонам, це, по-перше, це лівий берег, який у нас наразі та територія, на якої, на жаль, найбільше було знищено, пошкоджено чи захвачено об'єктів генерації. Це і правий берег. На них можна буде швидко збудувати або газові пікери, або відновлені джерела, станції з відновлених джерел. І ми розуміємо, що проекти по сонячній генерації, вони можуть бути побудовані дуже швидко, але, на жаль, сонячна генерація, якщо вона працює без сториджа, то вона працює тільки вдень. А потреби в електричній енергії для промисловості, для побуту, для вас, вони потрібні цілодобово.
Коли ми говоримо про вітроенергетику, треба розуміти, що це величезна, величезна сфера. Ми в кінці бачимо встановлену турбіну, яка виробляє електроенергію. Але для нас, як ми дивимося в області, це можливість залучення інвестора, створення робочих місць. Для нас це наукоємна галузь. Для нас вкрай важливо, щоб і наші університети були залучені до сучасних розробок, щоб наші науковці були включені в проекти, експериментальні проекти, в наукові проекти, тому що у нас є цей потенціал. Для нас вкрай важливо, щоб на кожній турбіні було написано «Зроблено в Україні». На даний момент 2 проекти тільки по вітроенергетиці в процесі будівництва, 9 проєктів в процесі розробки. Це більше 700 мегаватт потенційно, які можуть бути введені на наступні кілька років тільки вітроенергетиці. Для цього потрібно залучення фінансування банків, а також віри, що тут можна працювати.
Нам треба, щоб якомога швидше прийняли закон по аукціонам, який переходить на нову форму підтримки, це на Feed-in Premium. Це якраз дозволить залучити більше компаній, зацікавленість приймати участь в аукціонах. Друге питання – це збільшити квоти, бо у нас є національний план розвитку відновлених джерел енергії, є кліматична стратегія, І саме національний план передбачає додатково 4 гігавата, які ми маємо побудувати до кінця 2030 року.
У нас затверджена національна стратегія по розвитку цієї галузі до 2030 року. В неї чітко вказані плани і цільові показники, які ми повинні досягти. А в співпраці з Вітровою асоціацією в тому році був реалізований проєкт, в ньому нам допомагали в тому числі американці. Це було створення Вітроатласу України. Були відцифровані регіони окремі по країні, і для тих інвесторів, які будуть бажати заходити і будувати нові проекти саме по вітру, була зроблена робота по можливості саме побудови нових об'єктів генерації в кожному регіоні. Тому, в принципі, в цьому напрямку рухаються зараз багато інвесторів. Ми бачимо, що ті проекти, які були без якогось руху в 21-му, в 22-му та 23-му році, зараз на них заходять нові інвестори. У нас більше 20 проєктів наразі йде за різної ступені готовності по будівництву нових вітрових потужностей. Вони розповсюджені дійсно по 7 регіонах країни, і ми бачимо, що в більшості з них зараз заходять інвестори, які працюють як на своєму капіталі, так, в принципі, і з залученням коштів міжнародних фінансових установ.
Ми зараз будуємо 40-мегаваттну станцію в Сокальському районі. На наступний рік у нас же є проєкт 100-мегаваттну Белзьку вітростанцію. Наступних ще 120 мегаватт. Питання фінансування. В спрощеному фінансуванні, в проєктному фінансуванні. Слава Богу, що знову ж таки, дякуючи нашій владі, парламенту, напевно, що помінялася ситуація з тим, що наші банки почали інвестувати, проєктне фінансування робити, дати інвестиції. Це простіше, це зрозуміліше, і це треба продовжувати, але все одно ще спрощувати, ще швидше. Тому що якихось ризиків особливих для банку немає. І я, от звертаючись тут до заступника міністра енергетики і до наших депутатів, ще розмовляти на цю тему, прискорювати цей процес, спрощувати фінансування. І ми будемо переганяти Європу. Насправді можемо бути локомотивом Європи в даному випадку.